Доброго дня всім. Времени суток. З вами Аккерманська пасіка, точок перший. Прийшла до нас зима вдруге. Сніжочок просипав гарненький. Не забуваємо чистити льоточки. От. Взяв я отакий інструмент. Віничок, отверточка. І змітаємо. Отак от. Змітаємо, щоб було чим дихати нашим бджолкам. От так от. Того разу я не відзняв, як засипало геть. Оці вулики видно не було. Так намело першого разу снігу. Інжирчик я цей раз не укривав, не змотував, не підрізав. Так він у мене в зиму і пішов. Думаю, що переживе. Ну, буває, і вимерзають. Такі роки бувають, що перемерзають. Так от, відмітаємо. І стандартний, кажуть, варіант. О, тако. І потім. Доброго дня. І потім отверточкою тако провіряємо. Нема підмору. А так взагалі-то бувають. От. Не бачу я, вони після першої бурі було тепло. І бджілки вилітали, бачу, викидували трошки, порядок наводили. Ну, геть мало. А ті роки бувало багато. О, так от. Провірив, нема. Підмору нема поки що. Значить, все должно бути хорошо. Так от. Зараз я відкрию все-таки пару вуликів, ми подивимося.